Дай, пригнись, пригнись. Сюди, сюди. Я часто говорю, що Україна має стати схожою на великий ПДМШ, але ПДМШ це насамперед люди. І насправді ви бачите за моєю спиною велику команду ПДМШ без тисяч сотень цих фантастичних людей, немовірних людей. Нічого б не сталося. Я міг лягти костями, я міг працювати 7-24, навіть більше нічого б не було. Тому команда вирішує все. Я люблю повторювати, що правильні інституції роблять правильні люди. Не буде правильних людей, не буде правильних інституцій. Молитва на інституції хівна. І тому ми маємо найбільший потенціал цих українців, які не хочуть жити по-старому, не хочуть красти, не хочуть сидіти на відкатах. І вони тільки вони, тільки вони спроможні зробити нову Україну. І коли мені говорять, що це неможливо, що все рівно будуть красти. Я говорю, слухайте, подивіться на ПДМШ. Тисячі людей не крадуть, а лікують цю країну. І вони її вилікують. Я в цьому певен. Набери фісташку, спитай, скільки її там. Щоб ззаду люди могли зайти. Слава Україні! Сьогодні наш день. Це свято тих, Хто замість бронювання обрав брав броню, хтось вчора краще сказав. Да. Причому обрав без всяких бусиків, ТЦК, це ті, хто їх штурмував, ті, хто втримав країну в 2014, ті, хто втримав країну в 22-му, той, хто розчарував, ті, хто нам вже замовив панихіди, ті, хто вже думав, що Україна от -от завалиться, а ми її просто не захотіли помирати. І стали, втримали, відкинули. І досі стоїмо. Я думаю, що насправді е, добровольці це ті люди, які навчилися вже не віддавати Україну чужинцям. Які справді, я пам'ятаю, 2014 рік, коли в'язані берети, оці божевільні бабусі з Донбасу ганяли наші бронетранспортери, коли командири віддавали наказ не стріляти, це не наша війна. Але. Ми їх розбудили, як імунні клітини відродили цей організм під назвою Україна. Тому, друзі, я вам низько вклоняюсь, ваш справжній подвиг, справжній вчинок. Він не просто в кількості врятованих життів, а за кожним з життям це цілий всесвіт. Тут ви бачите, ці молоді, не дуже обличчя, а згадайте, це чийсь батька, чийсь син, чийсь чоловік або жінка чийсь просто хороший друг, може чийсь каханець. І весь цей всесвіт з безліч планет, він не уходить на небо, а залишається, залишається жити. І тому я весь час повторював, що наші доблесні захисники воюють проти тих, хто приніс сюди смерть, у руїну, а ваш подвиг це герць проти самої смерті. Я дуже тішу, що ми, хоч дуже часто виграємо. На жаль, медицина іноді без сила, але ми його виграємо. Ми, Напевно, єдиний підрозділ, який досі всіх привізково покликав на фронт. І це найбільша перемога, яка тільки можлива. Тому, коли в повітрі запахло вісною змінами, головне не, не розслабитись передчасно, бо навіть якщо війна зупиниться вже невдовзі. Шанс, щоб вона ніколи більше не почалась, це треба змінити Україну. Бо ви всі бачили, скільки дурості, неефективності, підлості навколо. І це точно зробив не Путін. Це тіло треба вилікувати, а на здорових і сильних не нападають. Нападають на тих, хто здається його достатньо пнути і він впаде. Тому щиро вітаю всім справжнім святом і, сп... і святом справжніх. Святом Бог создатель всього світа нашим добровольцям многое лета, многоя, много я много. Іноді мене питають, як ти, не медик, можеш керувати великою командою медиків-добровольців. Я колись уважно читав Манделу, і мені запала в пам'ять його порада, його думка, що справжній пастир іде за стадом, а не біжить попереду. Насправді, я саме той, хто намагається забезпечити найбільш комфортні умови і найбільш ефективну систему. Я, звичайно, не лікую. Але весь час цікавлять у медиків, що можна для них зробити для того, щоб їхня робота була найбільш ефективною і безпечною. І саме це служіння тим, хто служить, і дає і є тою рецептом нашої ефективності. Як колись казав один папа римський раб рабів Божих. Якщо перекладемо на сучасну мову, треба служити тим, хто служить людям. І тоді команда робить справжні дива. Площа тут діревічка Ага. Потім, коли перейменували, зробили її площа Ленана, Джона Лена. Є дві стели тут на в'їзді і... Біля Покровська, який які суміш гордості і болю, Гордості, бо берена частина Донбасу досі наша і буде наша. І він став справді українським, бо наразі рясно палити українською кров'ю. І звичайно, біль від цих незагоєних ран, від цих е, прапорів, які стоять у вабіч дороги, під яким поховані наші воїни, від цих. Руїн від цих поламаних дерев, які досі не повиростали. І біль розуміння, що навіть якщо війна припиниться завтра, що ця кровотеча буде ще раками, що ці рани ще будуть довго гоїтись і весь час нам нагадувати. І дай Бог, щоб цей біль став творчим білем, щоб він нам нагадував про те, що ми маємо бути сильними, що ми маємо бути ефективними, що ми маємо бути. Такою Україною, на яку більше ніхто не тільки не нападе, а й не навіть не буде думати, не нападати. А поки що вільні, вільні люди зробили цю стелу, просту радянську стелу в'їзду в Донецьку область, перетворили на зовсім інший символ, символ нескореної не України. І Україна вже ніколи не стане на коліна. Це факт. Так я ще не бачив після виїзду. Тут нас <клухи> згадали наші друзі-гвардійці, ага. тому Національна гвардія України грамоти відзначається. Регета Віктор Олександрович. <клухи> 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 Дякую. Да, наша дивніша, най -на найдовша база, де ми за всю війну ніде так довго не були. Вже два з половиною роки, бо тільки Лиман звільнили, це коли. Серпень-вересень 22, го а зараз у нас березень 25-го. з половиною років, як ми тут. Але тепер тут вже як додому приїжджаєш. Да, да, так, Ну, знаєте, що дійсно їдуть і лютого. Дві нови переломних почали з гангрена. йому три тижні його не могли забрати з позиції. Його з дрона йому скидали антибіотики, він їх пив. Чесно сказати, ну, шкура і Кості була. Він десь метр сімдесят ростом такий. Ну там ну, кілограм може, може, 50 було, може ні. Ми його так взяли, так як пушин. У сьомій годині так. Порція пішла штук 8 градів. Куди вони лягли, не знаю, але. А, а потім ще 24 рази було, те ж саме. Каби були тільки вчора і туди здалекувати, так. Це ж ПДМШ, ми ж приносимо цивілізацію. В чому все правильно? Тепло, гарна. А ти влазиш сюди, бо? Чуть-чуть якраз. Я понуги поїв. О, да, о, да. Ну, взагалі, прекрасно, взагалі. Вечір добрий вашій хаті. Мирна! Які люди! П ДМШ були і є дуже різні люди: молоді і старші, чоловіки і жінки, інтерни, молоді медсестри і блискучі лікарі, які вже на піку своєї кар'єри. Також у нас є ветерани, яким за 60, а іноді навіть за 70 років. І тим не менше, в усіх цих людях головна їхня справжність. От вони не здаються, вони є. Вони такі, якими ми їх бачимо. В них немає фальші. І ця справжність і відсутність фальші це те, що і об'єднує велику родину Педимша. Бо ми не здаємося, ми так живемо. Ми такими є, і такими залишимось назавжди. Я думаю, що завершимо тут. Завершимо достойно, бо попри те, що ми такі. Гарні, але не зручні, бо говоримо правду, <гум> не сидім на схемах, <гум> в общем, неправильно. Але ну насправді це я просто ж став мимоволі обличчям лікарів. Це безумно приємно. Інді тебе ловлять в цьому в якомусь там магазині, дякую за всіх, просто чи десь в транспорті. Це неймовірний подвиг, знаєте, в тому, що <гум> іноді всі держканали замазують передимчас, щоб тільки не, появ... не з'явилося. Але. Дякую вам, дякую вам, що ви справжні, дякую, що ви добровольці, люди доброї волі, великого серця, і головне золотих рук і справжньої майстерності. От я говорю, Хто патріотичний, порядний, професійний, у нас є шанс. Насправді, якщо ми спинили такого монстра і не дали залити Україну, ми точно з цієї країни зробимо. Те, за що буде не сором перед тим, як вони. Спасли. Це дуже класно. Дякую. Тож нарешті з дівчинкою. О, тут Вітаю, вітаю, вітаю. Дякую, дякую вам. Вітаємо. О, а я в цій ще не був, як не дивно. Так, перед тим, як істо, у нас є офіційна місія, адже жодного прапора ПДМШ тут ще нема, треба вислати. У нас же в Ходіть сюди, стане красиво, да. іноді про нас згадує навіть держава. Не часто, не всі, але ну іноді, коли зовсім погано, вона нас кличе. Тому є у мене маленька така приємна місія. Крупчик, це вам. <реш> Насіть. Да, дякую, служу Україні. І що? вас просто поки вітаю. Все добре. Значки доженуть. Мені <реш> В мене їх своїх вистачає. Да. Так, щиро дякую. Бачите, от ми сьогодні так об'їхали навіть в цьому районі. Видно, що нашої баш багато, люди гадні. Справді люди з доброї волі. Комусь дадуть землю. Комусь трошки гроші. І з тими, з ким я сидів в одному хопі, я мушу вийохав. Оце для мене найстрашніше, Маша Мур. Тому що ця політика наша з нашою сучасною владою, ну вона не рве. Чесно кажу. Привіт-привіт, герої нашого времени. Фібе, тримай, тут є банани. О, тримайте, тримайте поки що це. Ходімо сюди. А, О. Ладно. Ми світу ніби не наводили, бо ми зараз наша основна база зараз на квартирі, ага. але ми сюди вирішили, що ми заїхали. Ну так, да, на весну гріх не заїхати. Трошки нам тут е -е, передали, я з радістю виконую свою функцію, бо хто хто. Перше, ПДМШ ніколи не платив за нагороди, окрім важкої праці. А по-друге, вони справді заслужені. Дякую. Тримайте. Дякую. Дякую. О, Тримай, повісиш на стінку, ще є трошки місця. То насправді про ПДМШ знають всіх. Хоча чим вище штабам, тим менше люблять, а ото їхні проблеми. Да, ми своє робимо і будемо робити, поки війна будемо робити тут, коли вона, я сподіваюся, закінчиться, чи що стане на паузу, ми не зупинимося, бо це наша країна. Справді ПДМШ — це 11 років безпережної історії справжнього дива. Але якщо говорити про те, в чому є в краплі води. Відобразилася вся наша робота, то я пам'ятаю молодого бійця, якого врятували десь під Слов'янськом в 22-му році, і поки його везли до лікарні, у нього чотири рази зупинялося серце. І чотири рази наші медики не давали йому передчасно піти з цього світу. А коли його такі відкачали, виявилося, що у нього день народження. І тортик зі свічкою йому занесли прямо у швидку. І от коли ми виграємо герць з самою смертю. Це є та найбільша перемога, про яку можна тільки мріяти, якою якої можна бажати. А таких перемог у нас на нашому рахунку десятки тисяч. І це справді круто. ПДМШ – це насамперед люди. Я з цього починав, хочу цим і завершити. Ви можете мати найкращі в світі швидкі, найсучасніше обладнання, величезний грант, і не знаю. Фантастичний піар департамент, але якщо у вас не буде оцих неймовірних людей, а янголів в камуфляжі, нічого не вийде. Тому насамперед люди, насамперед людські відносини і от те, що робить людину людиною — вміння, віддавати себе іншим. І коли ці люди збираються докупи, коли кожен з них виконує свою місію. Крутить своє клащадка в великій системі, трапляються справжні дива, і безумовно, одним з див російсько-української війни, є перший добровольчий мобільний шпиталь імені Парагола. дивом, яке триває.